Дівчата, привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. Сьогодні ми переглянемо мою колекцію олівчиків для очей. Як бачите, в мене їх трохи є, я олівці дуже люблю, підводки, олівці різних кольорів. Давайте подивимося, що там в мене цікавенького. І почнемо ми з оцього олівчика з фірми MaxFactor Perfect Stay. Ось так він виглядає. Це є водостійкий довготривалий олівець 087 Pacific Shimmer. Давайте подивимося, як він буде виглядати на руці. Ось так він виглядає. Класний, досить тривалий олівець. Я не скажу, що він прям ніколи не розмазується, але він є досить тривалий і ним користуватись приємно, наноситься дуже легко, кремово. Рекомендувати можу. Давайте далі дивитися, що в мене тут є. У мене є ось такий Twist Matic Kajal з Bourjois в кольорі 05. Давайте подивимося, як він виглядає. Ось так він виглядає, як бачите, він у мене зламався. <laughs> Скажу так, наноситься він нерівномірно, ним треба дуже акуратно працювати, тому що він дуже м'який і, не знаю, наноситься, може нанестися нерівномірно. Його ще краще потім губочкою тако розтирати, і тоді він буде класний. В цілому повторювати не буду через те, що я люблю продукти, які відразу швидко наносяться, не треба з ними гратися, тому ні, не рекомендую, але ну, використати використаю, скажімо так, бо він вже в мене є, але в цілому, ну, таке собі. Далі в мене є ось такий олівчик з Deliplus, це з іспанської Меркадони, іспанської бідронки, я вже вам його показувала. Це є олівчик на слизову оболонку, ось, або під бровку, щоб розсвітлити ту частину. Ось такий дуже легко наноситься, приємний у використанні, має ось таку губочку ось для розтирання. Одним словом, можу рекомендувати. За таку ціну, то взагалі це є номер 06. Далі в мене є ось такий олівчик, в мене їх два, в принципі, з Eveline. В мене є два їх, це чорний і коричневий. Чого в мене їх два? Ну, мабуть, тому що є на це причини, правда? Хороші олівці, бюджетні, ось непогана тривалість, ось такий чорний колір і ось такий коричневий, дивіться, ось. Гарно наноситься, непогано, особливо ще як закріпити тінями, то може триматися цілий день. Класний олівець, не знаю, дуже бюджетний, дуже, скажімо так, базова лінійка їхня, і дуже він довгий, дуже великий, якщо чесно, набагато довший, ніж звичайний олівець. Мені його порекомендувала моя подруга, і я розумію, чому, тому що справді ціна, якість супер.
Хто не пробував, можете попробувати. Ну, але кажу, треба, звісно, робити підложку йому з тіней, і якщо у вас прям геть жирні повіки, то було б добре його закріпити ще тінями. Я зазвичай цього не роблю, але мене така стійкість, в принципі, влаштовує. А далі в мене тут, як ви вже бачили, в моєму Project Penny ось такий олівчик для брів. Давайте ми його тут намалюємо. Класний олівчик, це GoldenRose в кольорі 102. Дуже гарний такий для світлих брюнеток. Не затемний, дуже довго тримається. Це Long Stay GoldenRose Precise Brow Liner. І другий, який в мене є, це ось такий AA Wings of Colors. Це є теж польська фірма в кольорі 01 Neutral Blonde. Давайте я вам покажу. Ага, тут є така щіточка для розчісування. І ось такий олівчик. Давайте я вам покажу кольори, щоб ви зразу зрівняли. Як бачите, цей з AA Wings є набагато світліший. І, скажу чесно, він мені підходить по кольору більше, ніж оцей. Цей такий темнуватий. Хоча теж підходить, просто ним треба працювати акуратніше, цим можна вже розмалювати брови і не боятися, що буде дуже інтенсивний колір. Далі покажу вам один з моїх самих улюблених олівців, це Kiko Milano Intense Color Long Lasting Eyeliner. Треба було його поточити. Видно, що він мій самий, самий улюблений. Ось такий колір. Ну, він нанісся так якось негарно, тому що я його так нанесла негарно, але в цілому він взагалі на очах наноситься дуже гарно, він дуже водостійкий. Це з тих олівців, який я знаю, що я нанесу, і з ними нічого не буде на протязі всього дня. Він дуже класний, це колір, до речі, 10. Класний на жару, класний на літо. До речі, літом я ним в основному і користуюся, але в них дуже класна гама кольористична цих олівчиків. Я 100% буду повторювати. Він не є з дешевих, на жаль, але дуже класний. Він коштує біля 8 євро, з того, що я пам'ятаю. Це італійська фірма. Дуже класний. Якщо шукаєте щось стійке, класне, то рекомендую дуже. Це мій улюбленець. Я можу це все, що я вам до того показати, викинути і просто мати цей олівець, я буду задоволена. Ось. Покажу вам також ось такий олівчик з The One, це Oriflame High Impact Eye Pencil. Це, звісно, колір просто класичний чорний. Ось, ну це класика, що вам сказати. Так, боюся зараз зламати, треба закрутити трошки. Дивіться, класичний чорний, він Дуже <laughs> чорний, як ви бачите, дуже інтенсивний. І наноситься теж, він такий, знаєте, більше восковий. Ось, він теж тримається непогано. Ну, добре, звісно, його закріпити ще тінями, але в цілому він такий, знаєте, якийсь такий масткий, навіть видно по консистенції, навіть на відео видно, який він такий, знаєте, якийсь восковий. Прям от подібне щось до цього. Ось, чимось вони от по консистенції подібні, до речі. Такий плотний, такий чорний, такий, от, знаєте, от. В цілому непоганий, але я кажу, у мене є свої улюбленці, тому повторювати не буду. А наступний олівчик ви бачили теж в моєму Project Pen, це олівчик з Eveline. Колір вже стерся, щось там blue. Ось такий олівчик. Він не належить до стійких, на жаль, він розмазується, якщо його не закріпити, або його треба наносити дуже, скажімо так, дуже трішечки, не переборщити, але краще його закріпити, бо він це не є стійкий олівець, тому якось так. Має губочку, що є великий плюс, ну, але, звісно, тривалість могла бути набагато краще. А ще в мене є олівчик такий з фірми She. Це я купила в такій дрогерії DM, Deutsche Market. А що я можу вам сказати по поводу цього олівчика? Він просто жахливо стругається. Я ним не користуюсь, тільки тому що я поки не знаю, як його постругати, щоб не зламати пів олівця. Ось так. Ось така у мене рецензія цього олівчика. В цілому колір класний, дивіться, який гарний. Але, не знаю, треба ще раз попробувати його постругати. <laughs> Ну, поки якось так не користуюся, але треба попробувати ще раз. Бо поки що цей олівець просто, як бачите, це дерево просто ламається і псує весь стержень, тому не знаю, що з таким олівцем робити. Якщо він не почне нормально стругатися, ну, прийдеться його просто викинути, тому що, ну, толку його тримати, ну, немає просто. А далі в мене є ось така підводочка з Mystic Warsaw, якась така колекція цікава. Так, давайте подивимося. Перший продукт взагалі з цієї фірми, вона мені невідома, але в цілому підводка непогана, вона не розтирається, наноситься досить швидко. Як я її купила, я просто зайшла в магазин, який називається Contigo, і спитала, порекомендуйте мені якусь стійку підводку для очей, і мені продавчиня порекомендувала саме оцей айлайнер, і в принципі він є непоганий, мені подобається, тому файна справа, але, ну, я не знаю, я чомусь айлайнерами не дуже часто користуюся, якщо в мене є ось цей олівчик, то <laughs> я завжди надаю перевагу нанесенню його, чим гратися з такими чорними-чорними стрілками, хоча вони виглядають теж дуже гарно. І остається в мене отакий ще олівчик з Inglot, Crayon і Ресколь в кольорі 09, це є ось такий коричневий відтінок, а це дуже класний теж олівчик, теж мій улюбленець, скажімо так. Мабуть, оці два олівчики – це мої самі-самі-самі улюбленці. Inglot ще є, по-моєму, ще дорожчий, ніж Kiko Milano, тому я не знаю, чи я буду саме повторювати Inglot, мабуть, все-таки виграє в мене в цій колекції Kiko все-таки, але цей Inglot, він теж є дуже класний, дуже довго утримується на повіках, не розмазується, дуже легко наноситься, ну просто теж один з ідеалів, скажімо так, олівців. Дуже рекомендую, хто не пробував, оці два, це прям ох і ах, <laughs> скажімо так. Всі інші є і можуть, скажімо так, право на своє існування, але це просто ці два самі-самі класні, як на мою думку. От і все. Така в мене колекція олівців для очей. Надіюсь, що вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною. Бажаю всім гарного дня і до наступних відео.